Усім привіт! Сьогодні у нас шістнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року і тема сьогоднішнього відео: які роботи буде потрібно провести після головного медозбору, тобто після соняшнику. У першу чергу, якщо є мед, потрібно відкачати. Якщо немає, потрібно задуматись над тим, як ви їх будете загодовувати. Але все ж таки на першому місці має бути обробка бджіл від кліща. І до цього питання потрібно підійти дуже відповідально і якісно їх обробити від кліща. І друге, це потрібно, якщо був хороший медозбір, потрібно звільнити гнізда від меду, тобто щоб матка мала де сіятись, тому що в даний час дуже буде важливо наростити хорошу кількість, тобто масу бджіл до зими, тому що після соняшнику бджола доволі сильно зношується, тим паче після хорошого медозбору, і їм потрібно встигнути ще піднаростити бджіл в зиму. Тобто потрібно, щоб матка мала де сіяти, поставити їм суш світло-коричневу, а медові рамки, якщо гніздо заляти, звільнити від меду. Або забрати їх, або відкачати, тобто це залежить від того, який у вас план. Значить, повернуся до обробки бджіл від кліща, і я це ще, звичайно, покажу, але коротко зараз розповім, як я це роблю. Після соняшнику більшість пасічників використовують полоски для обробки бджіл від кліща. Я роки три від полосок відмовився, тому що є в них такі погрішності, тобто неякісні полоски, або попадалися полоски, які самих бджіл травлять. Тому я обробляю на протязі року сезону і зимою, тобто в мене є цикл обробіток, я обробляю проливом. Або це щавельна кислота, або амітразом. Після соняшнику я проливаю щавельною кислотою разом з цукром, тому що так довше препарат тримається, тобто він прилипає до рамок і щавельна кислота має більший термін дії. І кліщ сипеться більше тижня, навіть півтора тижня, там ще щавельна кислота ця присутня.
Слідуючий раз я вже обробляю, скоріш за все, амітразом, вже тоді поменше розплоду. І одноразово збиваю максимальну кількість кліща, і потім ще через дві-три недільки повторно обробляю. Я роблю це для того, щоб печатний розплід вийшов, тому що, як ви знаєте, основна маса кліща знаходиться на печатному, тобто, розплоді. Тому потрібно, щоб молода бджола вийшла, і повторно проливаю і збиваю остальний кліщ. І заключаю цикл обробки, це вже пізньою осінню, коли я складаю, формую гнізда, тоді деякий є розплід, я викидаю ті рамочки з розплодом, і сім'ї повністю без розплоду, і тоді я їх обробляю знову ж таки проливом, амітразом. І це вже останній обробіток. І далі я стартую зимою, тобто контрольно проливаю це десь лютий місяць, контрольно проливаю знову ж таки щавлевою кислотою з цукром декілька сімей, дивлюся, чи падає кліщ, яка його кількість, якщо дуже мало, один, два, три, то тоді не обробляю, якщо більше, то тоді всіх проливаю, це десь там, припустимо, десяте лютого, тобто початок лютого роблю такий пролив. Ось такі роботи потрібно провести на своїй пасіці. Ну, крім цих, ще, звичайно, є інші, але це самі нагальні, які саме е, бистріше і якнайшвидше потрібно провести. Тому е, всім дякую за перегляд та до зустрічі.